Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дуже хочу поділитися класними откровеннями, які почула сьогодні від наших пасторів на тему віра. Дійсно, як же людині приміняти віру у її житті? Дуже гарний приклад з Біблії, де Ісус сказав дуже важливу річ. Коли за ним ішли дві сліпі людини і просили, щоб він їх зцілив, щоб вони прозріли. Коли Ісус Христос, Він возложив на них руки, Він сказав: да буде вам по вірі вашій. І вони прозріли, вони реально зцілилися, і дійсно цей принцип, він працює, да буде вам по вірі вашій і сьогодні на постійній основі. Господь, він вклав віру у кожну людину з самого початку, і людина, вона сама вирішує, що з цією вірою робити, приміняти її в хороше чи приміняти її в погане. І дійсно завдяки вірі ми спасаємося, а коли ми слухаємо Слово Боже, то віра наша тільки зростає. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.